Друзі, всім привіт! З вами компанія W8 Shipping. І сьогодні ми на аукціоні Манхейм у Флориді підбираємо автомобілі для наших клієнтів.
Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers in cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. Four deep in the green rag with gold feet, blast with the flag on the strap. That's
Сьогодні у нас на огляді вишуканий Audi A5 Sportback 2022 року в комплектації Premium Plus. Всередині нас зустрічає справжня розкіш, високоякісні матеріали оздоблення, сидіння з електрорегулюванням і підігрівом, а також віртуальна панель приладів Audi Virtual Cockpit роблять керування ще більш захопливим. Двозонний клімат-контроль і відмінна акустика Bang Olufsen – усе це створює комфортну атмосферу під час поїздок. Audi A5 Sportback поєднує спортивність і витонченість, світлодіодні фари з динамічними показчиками повороту, чіткі лінії кузова та фірмова решітка радіатора Single Frame створюють сучасний образ. Під капотом 2-літровий турбомотор TFSI на 261 кінську силу. Audi A5 Sportback Premium Plus – чудовий вибір. Тож залишайте заявку, і наші автоексперти з W8 Shipping допоможуть вам придбати найкраще авто США.